Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка. Дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні за вікном чудова зимова пора. Дітки, перше ніж взимку йти гуляти, правила безпеки треба пам'ятати, щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Зима веселощів пора, та щоб бідою не закінчилася гра, коли граєш ти у сніжки, кидай їх у діток ніжки, у голівку так і знай, сніжкою не попадай. Сніжка хоч там і сніжинка, та колюча, мов ялинка, ще тверда, холодна дуже. Пам'ятай про це, мій друже. Йдеш на ковзанку кататись або з друзями там гратись, до озер, річок не йди, бо накличеш там біди. Адже коли крига тонка, дуже м'якенька і крихка, може враз вона зламатись, з усіма це може статись, провалиться в лід. Пам'ятать про це всім слід. Також ти запам'ятай, коли відлига, не чіпай бурульку, що звисає з даху, вона колючіша за цвяха. Можеш впасти ненароком, що не встигнеш моргнуть оком. Щоб цьому запобігти, бачиш їх, то обійди. Коли відлига закінчилась, водичка в лід перетворилась, і крига все навкруг покрила, сніжком її запорошила. Та обережність допоможе і врятувати діток зможе. Побачив кригу, не спіши, тихенько йди і не біжи. Якщо хтось впав, як пень не стій, допоможи йому, мерщій. Сніжок замів доріжки й гірки, почалися сніжні вечірки. Той з санчатами біжить, згори цілий гурт летить. Тут санчата, там юрба, ох, весела в діток гра, щоб вона така й лишалась і щоб лихо не вмішалось, треба діткам пам'ятати, біля дороги не можна з'їжджати. Ось такі мої поради. Треба знати, щоб зима весела була і сліз вона не принесла.
Малята, а зараз на згадку про зиму я пропоную вам зліпити сніжинку. Подивіться, що у мене на аркуші паперу. Так, це сніжинка. А якого вона кольору? Так, білого, молодці малята. А зверніть увагу, що сніжинка складається з багатьох тоненьких стовпчиків. Тож, перш ніж почнемо ми працювати, треба наші пальчики розігріти, щоб вони гарно зліпили сніжинку.
Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихесенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднали, міцно тримались, в замок об'єднались. Багато сніжинок до них доторкались, і вийшов із них великий клубок. Зліпили сніжинки та вийшов сніжок. А тепер давайте ще раз. Дві сніжинки із хмаринки тихо полетіли, тихесенько кружляли, немов танцювали, як зірочки в небі яскраво блищали. І тут в одну мить куточки з'єднали, міцно тримались, в замок об'єднались. Багато сніжинок до них доторкались, і вийшов із них великий клубок. Зліпили сніжинки та вийшов сніжок.
Дітки, для того, щоб зліпити сніжинку, нам з вами потрібно аркуш картону та шматочок білого пластиліну. Нагадую, щоб пластиліном нашим працювати, треба його зігріти між теплими долоньками, щоб він трішечки зігрівся. Далі, коли зігріємо, ми його починаємо розминати пальчиками, змінюючи форму. Ось мій пластилін уже розм'як, став м'якеньким, тож починаємо працювати. Ділимо пластилін на два однакових шматочка. Ось один, два. Тепер кожний із цих шматочків ділимо ще на дві однакових частинки. Ось так. Один, два. І ще раз розділимо один, два.
А тепер, малята, беремо шматочок пластиліну, кладемо між долоньками і починаємо розкочувати між долоньками прямими рухами, так, щоб у нас вийшов стовпчик тоненький-тоненький, схожий на ниточку або на гілочку. Ось такий у мене стовпчик вийшов. Так, беру інший шматочок пластиліну і робимо те ж саме. Прямим рухами починаємо його розкочувати між долоньками. Так. З двома іншими шматочками ми робимо те ж саме. Ось у нас готові уже наші стовпчики. Зараз ми нашу дощечку подвигаємо вгору, щоб вона нам не заважала, і перед собою поклали аркуш картону довгою стороною до себе. Беремо один стовпчик і кладемо посередині аркуша, так, як наче він лежить. І легенько його притискаємо. Ось так. Притиснули. Беремо інший стовпчик. Накладаємо його на попередній, так, наче він стоїть. Ось так. І теж легенько притискаємо. А тепер, діти, зверніть увагу, що між частинами нашої сніжиночки є вільне місце. Давайте його закриємо за допомогою інших стовпчиків. Беремо ще один стовпчик, накладаємо наверх, злегка змінюючи вправо. Ось так. І притискаємо. І останній на стовпчик ми покладемо так, злегка його перемістивши вліво. Ось так. Ось така сніжиночка вийшла у мене. А у вас, малята, які сніжиночки вийшли? Дітки, сьогодні ми з вами дізналися, як правильно себе поводити під час прогулянки в зимову пору на вулиці. А ще навчилися зліпи, ліпити сніжиночки. Я з нетерпінням буду чекати фото з вашими сніжинками. А і радіти зустрічі з вами. До побачення!